Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, нам би ще травички, да? Після всього цього, після фізкультури.
Ну, у нас чому? У нас є чайок трав'яний, ми його обов'язково поп'ємо.
Всьому свій час, стара єврейське прислів'я. До речі, зараз всі єврейські прислів'я актуальні як ніколи.
Так.
Да, ніколи я м, не був би таким розумним, якщо не купував би а, дорогі речі. А, там купа-купа можна продовжувати зараз. А, а, Новий рік. Новий рік єврейський. Зараз Петро Кузик відрядився в Умань. Традиційно дивиться, що там, як там гуляють. А, вже людно.
Ой, вже видно, що місто прокинулося, так.
Петь, розказуй, що де як, тому що, в принципі, на око здається, що за спиною людей менше, ніж зазвичай.
Доброго ранку ще раз. Зараз я вам все покажу. Я зараз в епіцентрі, в самому епіцентрі подій, біля головної святині. І в перший день Нового року іудеї мають за святий обов'язок прийти сюди і вклонитися своєму наставнику Рабі Нахману, адже він заповідав, що в цей день треба бути тут, приходити молитися, тут бачите, приходити молитися, просити прощення за свої провини, просити благополуччя. І багато вірян можете побачити, зараз вони моляться просто на вулиці. Подивіться, тут на перехресті вони моляться з самого ранку, це ранкова молитва. А вчора ввечері вони молилися в синагозі на могилі Рабі Нахмана. До того ж, щоб тисячі паломників могли помолитися, по місту є багато великих приміщень, зокрема там, де вони живуть. І вірян навіть не зупинила війна і загроза російських обстрілів. Ті, що приїхали з Ізраїлю, пояснюють, що не боялися їхати, адже вони самі там давно живуть під обстрілами, і тут вони моляться за мир в Україні і світі, і вірять, що їхня молитва їх захистить. Пропоную послухати.
Газа, Jerusalem, это пятьдесят километров. Извини, окей. Газа, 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 Jerusalem, это пятьдесят километров. Уман, Херсон, это пятьсот километров. Что ты хочешь? What danger?
Сюди хасиди приїхали з усього світу. Вчора я зустрів двох братів, Хайме і Абрахам. Вони разом е, приїхали на п'ять днів спеціально на це свято із Мексики. Розповіли, що добиралися сюди дві доби. В них були чотири пересадки літаком, уявіть собі, а вже в Кишиневі орендували автомобіль і приїхали сюди в Умань. Послухайте їх.
Very, very incredible trip. Is this my Second in, in here in my life.
Це неймовірна поїздка. Я тут вдруге в житті.
I, I was here when I was six, six years old, and now I ha- I am twenty-one.
Вперше я тут був, коли мені було шість років.
Maybe it is, but I, I don't feel like crazy dangerous.
Нас не лякає, що тут війна, бо ми молимось тут за мир у всьому світі.
I don't feel dangerous. I, I, I can promise. Don't worry about this. If you come to the if you come to the Rabbi,
І нас взагалі не турбують витрати на поїздку.
The rabbi pay everything.
the Rabbi will give you pay everything and double and more.
Їхати сюди заповідав Рабі Нахман. Це дуже важливо для нас.
Ось ви зараз можете почути молитву. І я хочу ще додати, що цього року через ситуацію хасидам дещо так прикрутили свободу в Умані через комендантську годину. Напередодні їм треба було об одинадцятій годині розходитись по домівках. Щороку саме вночі були найгучніші святкування. До того ж в Умані з дев'ятнадцятого по тридцяте вересня заборонили продавати алкоголь, піротехніку і навіть дитячі іграшкові пістолети, бо бували випадки, коли дітлахи хасидів полюбляли погратися в стрілялки і навіть подражнити копів. Пропоную послухати міського голову.
В цьому році для того, щоб не збуджувати людей, не, щоб вони не хвилювалися, де це за які взриви, ми це обмежили. У нас є домовленість із єврейськими общинами. Якщо вони хочуть молитися всю ніч, вони заходять до синагоги і виходять в п'ятій годині ранку. Хочуть святкувати, вони можуть це зробити в готелі.
Ось і е, хочу сказати, що ці обмеження не зовсім спрацювали. Після одинадцятої години вчора поліцейським буквально доводилося або просити, або заганяти хасидів додому. І через те, що була обмежена свобода пересування по вулиці, їм доводилося вдаватися до таких оригінальних, але, звісно, вони не нові ці способи. Був випадок, коли одна компанія в готелі в себе на балконі розпалили багаття і готували там барбекю. Ну, якщо минулих років була така ситуація, що уманчани дуже часто висловлювали своє невдоволення приїздом хасидів, тому що було багато сміття по місту, то тепер вони не задоволені тим, що хасидам дозволили святкувати, коли місцевим було заборонено збиратися великою компанією людей, великою кількістю. Наприклад, розповідали, що на Великдень чи на інші релігійні свята. І я пропоную послухати, що кажуть люди.
Нам нельзя, їм все можна. Вони ж там скупчуються, там же їх тисячі, багато, і святкують, танцюють. Для всіх це, це комендантський час, а для них, мабуть, ісключення.
Ми їх почали відчувати ще за тиждень до їхнього свята. Мені з вікна видно їхній район, то він дуже гарно світиться. Особливі в нас ставлення до туристів, скажімо так.
І я ще хочу сказати, що цього року хасиди дещо стримані у своїх діях. Вони багато говорять про Україну, і навіть отут можете побачити на банері, наверху вони написали, що вони моляться за мир в Україні і моляться за нашу перемогу. І всі як один озвучують, хто є ворогом.
Путин нехорошо.
Слава Україні!
Раби Нахман
сказал, нету война.
Раби Нахман и Зеленский.
Слава Богу,
Зеленский, вива Зеленский. Путин капут. Рабейну נגילה, נגילה ונשמחה.
Ну, що тут скажеш, залишається сподіватися, що ці молитви спрацюють. Друзі, вам слово.
Путін капут. От така молитва абсолютно чітка, зрозуміла, геть всім національностям, всім віросповіданням, і це об'єднує зараз весь світ. А, пасибі тобі, пасибі Петро Кузик, який працює в Умані, і дійсно зрозуміло, одночасно мені щось в голову не прийшло, що а, більшість цих людей, або не більшість, багато приїхали з Ізраїлю, які дуже звикли до того, що вони живуть в постійній небезпеці. Тому, в принципі, знаходитись на їхній святині в Умані – це, в принципі, майже звична справа.
Так. Вони знають, що таке війна.
Пасибі, Петь, тримай зв'язок з тими, хто святкує, і ще поговоримо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.